За ініціативи громадської організації «Рівне разом» місто вкотре отримало вантаж гуманітарної підтримки з-за кордону. Цього разу допомогу від італійського благодійного фонду спрямували в Рівненський пологовий будинок. Серед вантажу усе тільки найнеобхідніше для вагітних та мам з новонародженими.
Вони теж молодці, вони герої. Народжувати під час війни – це дуже, повірте мені, це дуже сильно. Ми сьогодні приїхали з великими подарунками. Це ті всі речі, які потрібні нашим дітям, нашим мамам, внутрішньо переміщеним особам, тому що коли вони народжують, насправді дуже багато чого треба. Але італійське воно насправді дуже якісне, хороше, і тому, я думаю, це допомагає.
Тут гуманітарну допомогу отримують вже не вперше. Головна лікарка Рівненського пологового будинку Світлана Муравська каже, завдяки доставленому вантажеві породіллі з немовлятами зможуть отримати належний та якісний догляд.
Ви знаєте, на сьогоднішній день все настільки тонко і психологічна, і фізична підтримка дуже важлива. І зрозумійте, жінці під час війни отримати таку, ну я би сказала, дуже класну річ, як чіковська фляжка, або підгузки фірми Pampers, або Huggies, або кремчик для догляду за дитиною. Ну, мені здається, що це ну, десь на, навіть на якомусь ментальному рівні повертає нас в те, що попереду нас чекає тільки перемога.
Оцінили таку ініціативу й вагітні рівнянки. Кажуть, якби не волонтери, було б значно важче.
Ну, взагалі, в наш час будь-яка допомога є актуальною. Це дуже чудово, що наш пологовий будинок може отримувати зараз таке в такий час у війну. І ті самі пеленки, ті самі прокладки, воно все є дуже актуальним в наш час.
Цим вантажем благодійники свою роботу не завершують. Це один із багатьох епізодів їхньої колосальної праці. Раніше подібну допомогу отримували й інші медичні заклади Рівного та області. Допомагають в цьому не лише партнери з Італії, а й з інших європейських країн. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.